Малята, доброго ранку! Вам подобається ходити в гості? Зараз ми вирушаємо на поїзді в гості до дерев. Сідайте всі, будь ласка, в вагончик, поїхали. Ось поїзд наш іде, колеса стучать, а в поїзді нашому дітки сидять. Малята, подивіться, біля зупинки росте багато дерев. Дерева різні, високі, низькі, стрункі. Як можна назвати це місце? Так, це ліс. Давайте розглянемо деякі дерева. Як називається це дерево? Береза. Малята, розглянемо будову берези. Береза – струнке дерево. Гілки тоненькі, звисають, стовбур білий з чорними цятками. Кора шорстка, тверда, суха. Листя маленькі, зелені. Малята, давайте подивимося на це дерево. Хто впізнав його? Як воно називається? Це горобина. Стовбур у горобини прямий, стрункий, тонкий. Кора гладка, коричнева, не така, як у берези. Гілки товсті, ростуть вгору і в сторони. Ягоди – це плоди дерева, горобини. У лісі ростуть і інші дерева. Це зелена ялинка, листя, колючі голочки. На свята її прикрашають іграшками, співають пісні і водять хороводи. Малята, це дуб, дубочок дерева, під яким кабани риють землю, шукають смачні жолуді. Це тополь. Дерево високе, гілки ростуть вгору і обіймають стовбур. Коли дме сильний вітер, дерево дуже гойдається. Малята, дерева – це наші друзі.